Київ, ЦУМ, серце столиці. Сьогодні ми не просто в магазині одягу, ми в місті, де перетинаються століття. Відділ вишиванок тут – це окремий вид мистецтва. Ви тільки подивіться на цю концентрацію краси. Сьогодні вишиванка – це вже давно не лише про традицію чи свято, це висока мода, це стрит-стайл, це те, що ми носимо з гордістю щодня. У ЦУМі представлені найкращі українські бренди, які змогли перетворити наш генетичний код на світовий тренд. Давайте подивимось ближче, що ховається за цими орнаментами. Кожен стібок тут має голос. Ось, наприклад, легендарна борщівська техніка. Бачите чорну вишивку, колись вона була символом скорботи та сили, а сьогодні це втілення розкоші та стійкості. Вона виглядає настільки монументально, що не потребує жодних аксесуарів. А поруч повна протилежність – полтавський білим по білому. Це справжня ювелірна робота. Вона виглядає як морозний візерунок на склі, стримана, аристократична і неймовірно витончена. Геометричні ромби захищають рослинні мотиви. Квіти та калина програмують на розквіт. Що виберете ви – силу чи ніжність? Найкрутіше те, як сучасні дизайнери грають з формою. Об'ємні рукави, несподівані кольори, від пастелі до неону та преміальні тканини, як от льон чи шовк. Сучасна вишиванка ідеально міксується з вашими улюбленими джинсами, грубими черевиками або класичними піджаками. Це не просто купівля речі, це інвестиція. Бо вишиванка не виходить з моди, вона лише стає ціннішою з роками. Прогулянка ЦУМом сьогодні вкотре доводить: наше – це стильно, наше – це якісне, наше – це те, що захоплює світ. А яка з цих вишиванок вам сподобалась найбільше? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал. Подаруй радість дітям!